Що там? Якийсь прикол, короче, щось стрім впав. Що за... О! Роздуплилось щось.
Вон он, упырь!
Бля.
Гнида! На руке как...
Блін. Бля. От щур сидів прям. <laughs> Ладно, дробовик фігова ідея. Дивись, 20 level, блін. На АПшках. Потужно, потужно. Так, а ну зараз.
Охо-хо.
<laughs> Хо-хо-хо. Так, щас я.
Добрий.
Здоров, здоров.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Блін, що за прикол? Чого я доната не чую?
Я із багатої.
Володимир Зеленський. 5 гривень. Тестовий донат.
Щас зараз ще раз.
Ти у мене за лям монету купляв.
<laughs> Бля, опять я доната не чую, що за прикол?
Геп.
Бля, якийсь прикол, короче, блін. Перестав чути донат. Блін, what the fuck? Бля. Блін. Мені даже нема з чим йти в рейд. Да, чого я не чую, пацани? З Тіктока чую. А ну, може, чат GPT щось підскаже.
Мгм. Блін. Да що я наклацав? Ладно, зараз я донат удалю. І добавлю по-новому. Так, а ну зараз ще раз провірочка звука буде.
Я не з такої сім'ї, як другі.
О, о.
Я із багатої.
Володимир Зеленський. 5 гривень. Тестовий донат.
Все, супер. Є. От тепер я чую. Все, є.
Мгм. О, знайшло рейд, до речі. Так. Блін, не привик до Таркова прям взагалі. Я чую, нібито пістолетчики там стріляють.
Да, на ютубчику є трансляція.
Вай.
Що вай?
Служивец!
Вайп? Ні-ні-ні, ще не вайп. Це в мене вайп. Я просто останній раз грав тоді, коли взяв престиж і все, і обнулив аккаунт. Добрий вечір, здорово. Що? Та в мене, коротше, цей. Це ігра на замовлення, рахуй. У мене в планах не було Тарков гуляти. Так, а мене нормально чути, блін, бо я щось цей.
Артем Сідаш. <laughs> Але, коротше, я поки, ну, від нього доната не бачив, але він казав, що може, у нього якісь проблеми, типу, закинути, але не повинно. Може, ліг спати і забув. Ну ладно, я йому довіряю.
Nice. I heard you're empty! Well, too bad!
<laughs> Тоді вирубай. <laughs> Я вообще підсів вообще на іншу ігру, блін, на Lineage 2. Типа на Unreal Engine двіжку. Ну, типа, чисто, ну, думаю ж, косарик. Чисто так. Символічно. Бо що знаю, замовлять такі ігри, я пам'ятаю, це Генші ж грав. Може, знижку. <laughs> Може і можна. Ну, Генші ж, до речі, блін, ну прикольно, але типа надо в неї нормально затулитись. О. Типа прикольно Генші ж, короче. Але там це від. Та Фрагпанк я, короче, заходив, грав його. Щось він, блін, нічого не розвивається. Ну, оця суть проблем безплатних ігор. Це типа як Дота, короче, зайшов.
Вон он, сука!
А! Ух.
Ну, реакція ще трошки є, якась небудь. Забув я вже ці шутери, як це лякатись. Так, блін, мені треба піти поїсти. А де всі ЧВК, а? Та не що він так бігом зробили. <laughs> От є хтось там в тій будівлі чи нема? Це жесть, четвертий level, ЧВК не прокача. Я тупо побачив тільки вспишки. Да, ЧВК. Тупо стояв. От тупо, ну наскільки ЧВК офігенні, тупо стояв, чекав, блін. Поки хтось буде бігти. Тупо СПшки в голову. Да, ну як 28 годин так гарно. Так гарно дав мені в голову прям. Ладно, коротше, добре, я тоді зараз бігом поїм, перезапущу стрім і прийду. Щас.